Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Нещодавно ми передавали нашим хлопцям-розвідникам на фронт ноутбук і флешку, яка їм необхідна. Це ес ді-карточка на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ну, ви знаєте, зараз у нас війна технологій, і ось якраз оці засоби, які ми передаємо, це якраз те, що наші розвідники виявляють ворога ще до того, як він зайшов чи наблизився до позицій наших хлопців, які в окопі сидять на самій першій лінії оборони. Дуже важливо виявити ворога і завчасно його знищити. І ось зараз тут ви побачите звіт. Хлопці отримали все, що ми їм передали.
Взвод розвідувальної роти отримав від отця Назарія, отримали буржуйку, отримали обладнання, тобто ноутбук, флешку на двісті п'ятдесят шість гігабайт і також окопні свічки. Зараз виконуємо бойові завдання на Запорізькому напрямку. Дякую всім, хто долучився до зборів, хто підтримує. Слава Україні!